Тебе є B два, якщо ти знаєш ці слова. Ця лексика покаже, що ти точно не новачок. Всім привіт, з вами Мар'яна. Сьогодні перевіримо, чи є в тебе B два. Я підготувала для вас тест на B два рівень. А ти поки підписуйся на цей канал, якщо подобається такий формат. І ще в кінці відео я підготувала для вас подарунок. Дочекайся. Тож починаємо. Тест називається «Перевір себе». Якщо ти знаєш ці десять слів, то в тебе точно B два. А якщо сім з десяти, то також добре. Ми працюватимемо сьогодні з вами в такому форматі. Я кажу слово німецькою, у вас п'ять секунд, щоб дати правильну відповідь, а далі буде слідувати мій приклад із перекладом. Якщо вам не вистачає часу, то просто ставте відео на паузу. Тож поїхали. Перше наше слово звучить verzichten auf. Як думаєш, що це? В тебе п'ять секунд. Відмовлятись від чогось. Ich verzichte auf Zucker, zum Beispiel. Слово під номером два beeinflussen. п'ять секунд. Впливати на щось, на когось. Die Medien beeinflussen unsere Meinung. Медіа впливають на наші думки, на наші погляди. Слово номер три vermeiden. Уникати. Man sollte Stress im Alltag möglichst vermeiden. Слід уникати стресу в повсякденному житті. Сподіваюсь, до цього моменту все зрозуміло і ти встигаєш. Тож ми рухаємось до слова номер чотири. Sich auseinandersetzen mit. Займатись глибоко темою, розбиратись глибоко в якійсь темі. In der Schule setzt man sich mit verschiedenen Kulturen auseinander. В школі ми вивчаємо, глибоко вивчаємо різні культури. Слово номер п'ять ausreichend. Достатній. Es ist wichtig, ausreichend Wasser zu trinken. Важливо споживати достатньо води. Слово номер шість nachhaltig. п'ять секунд. Сталий, довготривалий. Wir brauchen nachhaltige Lösungen für den Klimawandel. Нам потрібні сталі рішення щодо боротьби зі зміною клімату. Die Herausforderung. Виклик. Das Leben in einem fremden Land ist eine Herausforderung. Життя в іноземній країні – це виклик, випробування. Слово номер вісім – berücksichtigen. В тебе п'ять секунд, щоб дати відповідь. Враховувати. Man muss auch die Meinung den anderen berücksichtigen. Ми мусимо також враховувати думку інших. Передостаннє слово verfügbar.
Доступний. Beispiel: Das Produkt ist online nicht mehr verfügbar. Цей продукт онлайн не є в наявності, недоступний більше. Останнє наше слово звучить die Voraussetzung. п'ять секунд. Передумова. Gute Sprachkenntnisse ist eine Voraussetzung für ein Studium in Deutschland. Хороші знання мови – це передумова для навчання в Німеччині. Якщо ти знав вісім, дев'ять або навіть десять слів, вітаю, ти ближче до B два, ніж думаєш. А якщо не знав, не парся, кожен з чогось починає. Якщо ти не хочеш вивчати німецьку мову всліпу, я запрошую тебе до себе на консультацію, визначимо твій рівень і складемо план навчання. За посиланням для відео я залишила для тебе безкоштовну шпаргалку зі словами, які всі плутають, плюс практичне завдання до них. Und ich hoffe, wir sehen uns im nächsten Video. Bis dann. Tschüss!